Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин на 12 каналі. Разом з колегами зібрали актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і далі будемо говорити про таке. Українським військовим вдалося пройти сотні метрів південніше Бахмута. Волинські тероборонівці винахідливо модернізували американську зброю. У Луцьку водій хитрував з номером автівки. Нацгвардійці вивели з ладу потужну вежу радіозв'язку російських окупантів на півдні України. Вежу атакував дрон «Камікадзе». А вже на цих кадрах волинські захисники з 14-ї механізованої бригади імені князя Романа Великого за допомогою FPV «Камікадзе» ліквідовують ворожу техніку. Українським військовим вдалося пройти сотні метрів південніше Бахмута. За добу російська армія 580 разів обстріляла Бахмутський напрямок. Там російська армія втратила понад 20 одиниць своєї техніки, повідомили у східному угрупованні військ ЗСУ. На Авдіївському напрямку напружена ситуація. Сьогодні окупанти близько 30 разів обстріляли Авдіївку, вчора – 60. Під будинками, які обстріляли росіяни, досі є люди. Наразі їх неможливо витягнути через безпекову ситуацію. У селі Гроза на Харківщині ідентифікували всіх загиблих. Виявилося, що загальна кількість вбитих російською ракетою «Іскандер» – 59 людей. 19 загиблих ідентифікували в ДНК-лабораторіях. Особу одного 60-річного чоловіка довелося встановлювати за 20 частинами тіла. Усі загиблі місцеві цивільні мешканці – пенсіонери, медики, фермери, вчителі та підприємці. Жительці Краматорська загрожує до 15 років ув'язнення за передачу окупантам даних про дислокацію та маршрути переміщення ЗСУ в районі міста. Їй повідомили про підозру і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Додамо, СБУ від початку повномасштабної війни викрила понад 2000 державних зрадників. У Румунії біля кордону з Україною сьогодні виявили вирву від падіння безпілотника. Румунське Міноборони засудило напади Росії на об'єкти цивільної інфраструктури в українських портах на Дунаї. А також наголосили, що такі атаки є невиправданими і серйозно суперечать нормам міжнародного права. Війна в Україні, яку розв'язала Росія, не закінчиться цього року. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Цитую, «Ми виходимо з вами десь на 2025 рік. По людському ресурсу очевидно, що їм вистачить надовго». Водночас Буданов висловив сподівання, що Бахмут звільнять вже до кінця року.
У Луцьку провели в останню дорогу захисника України Олега Струбіцького. 34-річний лучанин був призваний на військову службу по мобілізації на посаду розвідника-сапера. Загинув чоловік 6 жовтня у Запорізькій області. У Луцькому соборі за упокій душі воїна молилося духовенство, родина та бойові побратими. Згодом відбулася прощальна хода театральним майданом, а біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Її учасники зупинилися і виконали державний гімн. Поховали героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Вічна пам'ять і шана воїну. У Затурцівській громаді повідомили про раптову смерть військового. Олександр Шостак, військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади, провів на передовій 13 місяців. Помер раптово, перебуваючи в рідних Затурцях. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, вічна шана і пам'ять захисникові. А наступний сюжет про те, як бійці Волинської бригади тероборони нищать ворога на Луганщині. У цьому їм допомагає американський гранатомет з українською модернізацією. Що це і як працює, дивіться далі.
Смерть ворогам!
Бійці роти вогневої підтримки Ковельського батальйону Волинської бригади тероборони не втомлюються бити ворога, зокрема влучним вогнем з автоматичного станкового гранатомета МК-19.
Ну, ми його називаємо «Дід».
Бійці працюють із гранатомета у Серебрянському лісі на Луганщині.
Якщо брати радянський аналог, це АГС-17 є. Відмінності цього озброєння, він бронебойний, тобто у нього заряди бронебойні, якби по ТТХ пробивають майже всю броню, крім танка.
До хлопців він потрапив без обладнання для стрільби із закритих вогневих позицій. Тож волинські тероборонівці винахідливо допрацювали зброю виробництва США, а саме модернізували систему її наведення. Станок, на якому розміщується гранатомет, вони замінили на зручніший та надійніший.
Зробили станіну і приладнали приціл від СПГ. І завдання – це противопіхотні враження по окопах, якщо пересувається ворог, і так же само, якщо ховаються за своїми в спостережних пунктах.
Тож тепер дошкульно бити окупантів можна ще й пострілами навісом із закритої вогневої позиції. Застосовують цю зброю також для відбиття штурмів та для того, щоб завадити ворогам проводити інженерні роботи.
До 1700, але це там все треба враховувати багато факторів. Точніше, виходить до 1,5 кілометра.
щоб воно долітало.
Визначити ворожі цілі навідникам гранатомета допомагають аеророзвідники.
Перші постріли ми коригуємо, потім розуміємо, яку поправку давати на вітер, і вже тоді працюємо.
А вже на цих кадрах з дрону видно успішне влучання по ворожих цілях. Крім бойової роботи, гранатомет використовують із навчальною метою для тренувань особового складу. Бо ж, щоб уміло нищити ворога, навички слід постійно вдосконалювати. Марія Вавренюк, Сергій Хомінський, 12 канал. Голова Луцької громади Ігор Поліщук передав військовим черговий автомобіль. Першій окремій штурмовій бригаді спецпризначення імені Івана Богуна служитиме дизельна Кіа 2006 року випуску. Позашляховик має камуфляжне фарбування та нову гуму. Вартість машини 4,5 тисячі доларів. Гроші на її купівлю зібрали працівники Луцької міської ради та її підрозділів. Автомобіль відправлять на Харківський напрямок. Також бійцям передали дизельний автономний обігрівач, придатний і для польових умов. Загалом з бюджету громади з початку повномасштабного вторгнення для ЗСУ виділено понад 245 мільйонів гривень. Залишайтеся з нами і далі побачите про таке. Переорав кущі смородини у Локачинській громаді фермерський скандал. Ковельчанина зрадила кишеня. Харчовики розказали, як розрізнити мед натуральний і підроблений. У Марковичах Локачинської громади не вщухає фермерський скандал. Усе розпочалося із заяви фермерки про захоплення орендованих нею паїв іншим агровиробником. Каже, той переорав поле з кущами смородини, які вирощувало їхнє підприємство, до слова, із польськими інвестиціями. За справу взялася поліція, але, як з'ясувалося згодом, заяви один на одного написали обидвоє підприємців. Чому непорозуміння між господарниками тягнуться з минулого і чому від цього страждають звичайні селяни? Дивіться далі. Скандал навколо землі у селі Марковичі Локачинської громади триває вже не один рік. Розголосу проблема набрала у серпні 2023-го. Тоді керівниця підприємства «Фрукт Експол» Рима Веремчук заявила про захоплення ділянки, яку орендує у місцевих жителів фірмою «Агротрейд ПСС». На полі росли тисячі кущів смородини. Це один із напрямків, яким займається підприємство, до слова, із польськими інвестиціями.
Щоб виростити кущ смородини, це до першого врожаю, це потребує часу до 2,5 років від маленького саджанця до повноцінного куща.
У вересні це поле із кущами смородини переорав місцевий фермер, керівник компанії «Агротрейд ПСС» Сергій Попко. Саме його у захопленні цієї ділянки і ще кількох на масиві звинувачує Рима Веремчук. Вона орендує цю землю з 2013 року й донині, тож, певнить, фермер самовільно переорав поле через недобросовісну конкуренцію.
Коли конкурент витісняє іншого конкурента З площини, з масиву, це йому дає більший, скажімо, плацдарм для дій. І він вже тоді не має з ким конкурувати, він може тоді диктувати ціни на орендну плату, він може занижувати орендну плату.
Власник підприємства «Фруктекспол», яке очолює пані Римма, поляк Вєслав Тадеуш Блоцький. Директорка каже, що він зацікавлений в розвитку бізнесу в Україні й готовий інвестувати. Втім, останні події ставлять це під сумнів, адже поляки, переконує, хочуть працювати за законом.
Ми хочемо розвивати бізнес в Україні. Наш засновник хоче розвивати бізнес в Україні. Це ж знов ж таки робочі місця, це ж знов таки наповнення бюджету.
А от той, кого звинувачують у захопленні землі, твердить, що мав повне право переорати смородину.
На моїх полях росла смородина, на її полях моя пшениця росла. От. Потім вона хотіла зібрати, вона зібрала смородину, і після того вона почала, ну, хотіла, щоб я їй заплатив 500 тисяч за свою пшеницю. От. Я не погодився, і вона тоді почала писати заяви, що вона перегорала мені 50 сотих десь пшениці. От, і потім я викликав міліцію, от, і нас допитували, я сказав, що я сіяв пшеницю, от, це мій урожай пшениці.
Та й взагалі, як ми з'ясували згодом, історія ця тривала й досить заплутана. Окрім Сергія Попка та теперішньої директорки «Фруктексполу» Рими Веремчук, фігурує у ній і її попередник Володимир Політило. Зараз він очолює фірму «Наталія ІП». А 2 роки тому його звільнили з «Фруктексполу» після аудиту.
За одну ніч людина оформила понад 117 ділянок, користуючись правом підпису.
Ділянки, кажуть, перереєстрували на інших підприємців, які колись були працівниками фірми «Фруктекспол». Ще частину землі на фермерське господарство «Наталія ІП», засновником якої є сам Володимир Політило. У телефонній розмові він розповів нам свою версію. З роботи, сказав, звільнився сам.
Потім я розраховуюся з Фруктексполом, перереєстровую землю назад, яка раніше була на моїй іншій фірмі, на тій, що я працював. Але ріпак я дозволив зібрати так, як Фруктекспол сіяв, тобто я особисто його сіяв, а вони зобов'язані були розрахуватися з людьми і обіцяли, що розрахуються, а цього не зробили.
Щодо землі, на якій ріс ріпак, б'є на сполохи Сергій Попко. Каже, у нього були домовленості з «Фруктексполом», зокрема із колишнім директором Володимиром Політилом. Працювати з ним, певнить, було простіше, бо ж можна було домовитися на словах.
З попередніми директорами ми домовилися, на утро, як от я з тобою, да, домовилися, я ти сієш тут, ти сієш тут, а щоб ми не рвали площі. Ну, скільки років це ж нормально було. Вона прийшла, починає крутити.
Тут Сергій Попко має на увазі Римму Веремчук. Сама фермерка, каже, почала бити на сполох, коли дізналася, що їхні договори оренди із власниками землі без відома і їхнього, і компанії переуклали на «Агротрейд ПСС».
Чарівним способом та земельна ділянка 2 вересня 2023 року опинилась в суборенді в ПП «Агротрейд ПСС». Це вже, як нам пояснили потім в поліції.
Сергій Попко обурюється, бо до приходу Римми Веремчук, каже, і якось домовлялися, і якось ділилися з двома попередніми директорами.
Гиричем ми ще помінялися, а потім був Політило.
А розкажіть, як ви мінялися, от як це відбувалося?
Гирич засіяв на моїх ділянках смородину. О. І ми тоді з ними і так мінялися.
А якось документально це було оформлено?
Не документально всі на словах мінялися, як було скільки там, 9 років чи скільки.
Про такі домовленості ми вирішили запитати і у попереднього директора Володимира Політила. Чи були у вас якісь домовленості з Сергієм Попком, з його компанією?
Ні, в мене ніяких там домовленостей з ним не було. Помилково просто посадили смородину, розумієте? Це ще було, по-моєму, в 2014 році, це 9 років. Я не знав, що це в оренді воно Попко. І Попку сам її ще, по ідеї, тоді там, по-моєму, не обробляв. Ми мали платити, домовилися оренду. Поляк особисто з ним домовився оренду платити. І так за всі роки не заплатив.
Чи з польським інвестором, чи з Володимиром Політилом домовлявся Сергій Попко, незрозуміло. Втім, усі угоди на той час були усними. Тож ні спростувати, ні підтвердити почуте ми не можемо.
То там кілька паїв було, я вже точно не пам'ятаю. Було б так просто, щоб площу не рвати, розумієте?
Ви якось оформлювали це документально?
Як тоді... Ні, документально не було цього. То я як був директором, у нас все було на слові, розумієте? Не було різних там негараздів чи махінацій, чи сказали так, а не виконали, такого не було.
Втім, після того, як Володимир Політило звільнився, у громаді розпочалися непорозуміння між орендодавцями й орендарями. Адже частина людей, які здали землю в оренду «Фруктексполу», випадково дізналися, що їхніми ділянками користуються зовсім інші підприємства. А згодом і про те, що їхні паї переоформили без їхнього відома. Віталій та Галина Лящуки – власники землі, які постраждали від земельних махінацій, адже нині не можуть добитися плати за користування їхньою землею. Свої ділянки вони здали в оренду компанії «Фруктекспол», якою тоді керував Володимир Політило. Втім, одного дня, кажуть, мали таку розмову із бухгалтеркою директора.
Вона нам сказала, щоб менший податок платити в державу. Фірма, переходить до Наталії П. Зареєструвати ще одну фірму, щоб менший податок платити. Але ж, каже, земля вся остається на фруктові.
Тоді люди не розуміли, що, підписавши ці документи, в майбутньому будуть мати проблеми. А через кілька місяців дізналися, що їхню землю узагалі обробляє «Агротрейд ПСС», тобто Сергій Попко.
2 роки Попко користується землею, а орендної плати не платить.
До нього, кажуть, ходили розбиратися, але той сказав, що він тут ні до чого.
Він сказав звертатися до Політила. Як я подзвонила до Політила, Політило сказав, зараз цією землею користується Попко, і до нього звертайся за орендною платою.
Тут і виникає питання, чому у Марковичах орендує землю один підприємець, а обробляє та збирає врожай зовсім інший. При цьому платити власникам землі гроші доводиться узагалі третьому. Селяни кажуть, їх обурюють ці махінації і вони хочуть добитися справедливості.
Вони футболять, що політило, що попку, мою землю. Не платить ні той, ні той. І, звісно, фрукт теж як має платити, як земля. Ну, да.
Так.
За чинним законодавством платити орендну плату власникам землі повинен той, хто юридично має заключений договір із орендодавцями. Логічно, що й він має обробляти цю землю за виключенням ситуації, коли є офіційні угоди про суборенду. Щоб розставити усі крапки над «і» на підприємстві «Фруктекспол», кажуть, заявили у правоохоронні органи. Нині на розгляді поліції є два кримінальні провадження проти Сергія Попка. Одне про самовільне зайняття земельної ділянки, йдеться про 30 гектарів, а інше про самоуправство.
На земельній ділянці близько 6 гектарів, яка оброблялася підприємством «Фруктекспол» на законних підставах, на підставі договорів, фермерське господарство «Агротрейд ПСС» за вказівкою їхнього директора здійснило збір врожаю ріпаку, який був засіяний підприємством «Фруктекспол», який фактично належав.
В свою чергу Сергій Попко розповів нам, що також подав заяву у поліцію на Римму Веремчук. За його словами, це «Фруктекспол» засіяв його 30 гектарів і не розрахувався, попри нібито усні домовленості з директоркою.
Вона ж навіть перший рік на моїх полях вона засіяла ріпак 30 гектарів, вона зі мною не розчиталась по сьогоднішній день, вона надурила.
В свою чергу сторона «Фруктексполу» доводить протилежне.
Хочу ще раз стверджувати, що ніяких домовленостей між Римою Володимирівною і Попком, тобто між підприємствами «Агротрейд ПСС» і «Фруктекспол» не було, немає і, можливо, будуть в майбутньому, але вони будуть оформлені відповідно до законодавства.
У поліції нам повідомили, що справи розглядають працівники Володимир-Волинської поліції і певні зрушення є.
В рамках розслідування кримінального провадження допитано ще додатково людей, жителів прилеглої місцевості. Також проводяться певні процесуальні дії і заходи, які є таємницею досудового розслідування.
Поки розслідування триває, 12 канал буде продовжувати стежити за розвитком подій у цій резонансній справі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. І ще до теми війни. Оперативне угруповання військ «Волинь» поширило звернення до мешканців області. Просять бути уважними до навколишніх людей, оскільки тут можуть з'являтися члени диверсійно-розвідувальних груп.
Це можуть бути чоловіки або жінки віку 18-55 років, передусім іноземці чи мешканці інших областей. З-поміж іншого, радять звертати увагу на незвичну поведінку, нетипові висловлювання і мовлення. Варто повідомляти на лінію 102 і 101, якщо підозрілі незнайомці фотографують або знімають на відео будівлі та місцевість, розпитують про військові частини. Серед пересторог не погоджуватися за винагороду на те, щоб перенести пакет чи посилку і звертати увагу на покинуті речі, особливо якщо до них прикріплені якісь дроти, мобільні телефони чи антени. Чоловіка зрадила кишеня. У Ковелі жінка поскаржилася поліцейським, що у неї на подвір'ї сталася шарпанина. Мовляв, прийшов знайомий, з яким у них виникла словесна перепалка. Коли поліцейські прибули на місце, чоловік уже валявся серед двору й пояснив, що приліг відпочити. Правоохоронці зацікавилися пакетиком, який виглядав з кишені. У ньому речовина рослинного походження, назву якої з'ясовують. У Луцьку шофер ховав своє авто від можливих штрафів. Номерний знак автівки покрив світловідбивною плівкою. Через неї не можна повноцінно розгледіти цифри. Відповідно, прилади вимірювання швидкості, встановлені на дорогах, не можуть зафіксувати номер порушника. Луцькі патрульні, які виявили автівку на проспекті Соборності, зауважили, за закритий чи забруднений державний номерний знак на автомобілі передбачений штраф 1190 гривень. Луцьк залишився без колеса огляду. У Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки розібрали один із найстаріших і найвидовищніших атракціонів – колесо огляду. Спочатку зняли кабінки, а тепер ще й основу. Розбирати старі атракціони у парку почали ще навесні. Їх демонтували у рамках реставрації, яку здійснює новий орендар. За умовами договору він оплачує експертне обстеження атракціонів, ремонтує й обслуговує задля майбутнього використання. За планами колесо знову закрутиться, але в іншому місці і з кращим оглядом. Дуже цінний, але тільки коли натуральний. Харчовики напередодні свого професійного свята діляться секретами вибору натурального меду. Сезон збору закінчився, а значить, масова купівля якраз у розпалі. Як розрізнити справжній підробку в крамниці і вдома, розбиралась наша журналістка Анна Кравчук.
От я зараз змішую з борошном. І є такий розчин люголю. В домашніх умовах його може замінити йод, навіть аптечний йод. Оце в нас розчин люголю. І якщо є крохмаль або борошно, то буде синій колір. Буде синій колір. Ну, в нас зарані є, бо ми додали. От.
О, бачите, посиніло.
Цукровий сироп, домішка борошна чи натуральний продукт. Напередодні професійного свята харчовики показують, як вирізняти справжній мед серед підробок та виявляти в ньому домішки. Сезон збору цього цінного продукту закінчився, а сезон його купівлі тільки розпочинається.
Якщо мед перегрітий, то якщо його взяти на світло, то він буде прозорий, тобто не мутний. Натуральний мед, він завжди мутний. І якщо ми в чай вкинемо натуральний мед, то чай помутніє. Якщо цукровий сироп, то він не помутніє.
Саме прозорість свідчить, що мед перегрітий і не має лікувальних властивостей.
Для того, щоб їсти хороший мед, у вас, як споживача, є два виходи з цієї ситуації. Один вихід складний, другий простий. Складний – стати пасічником, і ви будете їсти такий мед, який ви хочете. І дещо простіший – знайти пасічника, якому ви довіряєте, і будете купувати в нього мед.
Втім, тестувати мед можна і біля продавця, і вдома. Методи не складні. Мажете на шкіру мед і спостерігаєте, якщо не залишає слідів, значить натуральний, а якщо липне і має білі сліди, то значить там є домішки. Ще можна положити трішки меду в тарілку і налити туди холодної води. Коли цю масу порухати, то можна побачити бджолині стільники, і значить мед натуральний. Ще простіше додати у розчин меду і води звичайного йоду. Якщо забарвлення буде синім, значить мед точно розбавляли цукровим сиропом і для загущення додавали борошно або крохмаль. Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.
Рівненські атомники тримають оборону на енергетичному фронті та продовжують волонтерити. Вкотре передали автомобілі та необхідне обладнання для 8 військових підрозділів. В кожному із них боронять Україну земляки, працівники Рівненської АЕС або їхні рідні. Детальніше дивіться далі.
Рівненські атомники передали чергову потужну партію допомоги для наших захисників – 5 зарядних станцій, 6 тепловізорів і 2 автомобілі. Ключі від автівок військовослужбовцям вручив генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк та побажав найшвидшої перемоги над ворогом. Атомники завжди оперативно відгукуються на звернення про допомогу, зазначають військові.
Сьогодні ми отримуємо чудовий транспортний засіб, бус «Мерседес Спринтер», який вирушає до бригади, де багато наших громадян, саме міста Вараша, в тому числі працівників атомної станції, проходять військову службу. Призиваються на сьогоднішній день і готуються до виконання завдань на сході нашої країни.
Загалом волонтерську допомогу отримують 8 підрозділів, які виконують бойові завдання на Донецькому, Херсонському, Куп'янському та Запорізькому напрямках. Один із тепловізорів для розвідвзводу передасть від атомників працівник транспортного цеху РаЕС.
Буде їм допомагати шукати ворога вночі, щоб вони бачили і нищили того окупанта, який зробив шкоду нам, знищивши більше 50 людей на Харківському напрямку. На даний момент ця військова частина працює там.
Також на передову поїдуть засоби маскування, дбайливо сплетені працівниками цехів та підрозділів Рівненської АЕС. Щоденно у позаробочий час атомники долучаються до цієї важливої місії.
8 сіток будемо передавати і 5 кікімор. А наразі хочу сказати, що сітки в'яжуться і зразу віддаються, тому що сіток треба дуже і дуже багато.
Усе це придбали за кошти, які у працівників РаЕС відрахували у розмірі 3% від своїх заробітних плат за серпень в межах безстрокової благодійної акції «Я допомагаю ЗСУ».
Хочеться подякувати кожному працівнику станції, подякувати всьому колективу, їхнім родинам, їхнім сім'ям за розуміння, за підтримку. Ми сьогодні знаходимося в тилу і наскільки ми можемо, настільки ми будемо допомагати Збройним силам перемогти над ворогом.
Поки все, підписуйтесь на наш YouTube канал «Новини 12» та залишайтеся з нами. Бережіть себе та один одного, підтримуйте наше військо і все буде добре. До зустрічі!